Сьогодні проведемо огляд трикімнатної квартири на вулиці Шевченка, 38. Вона складається з великої кухні студії, де є побутова техніка, пралка, є посудомийна машинка, розкладний диван, пічка, монтований холодильник. На коридорі є досить багато шаф для зберігання одягу. Проходимо в першу спальню. Тут є робоча частина, є розкладний диван і кондиціонер. Так само є ще одна спальня. Є велике двоспальне ліжко з двома приліжковими тумбочками, є балкон і комод. Так само ще пройдемо в санвузол. Санвузол є разом, туалет з ванною, є велика зручна ванна, сучасна, і умивальник. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте.